Усім привіт! В цьому відео я хочу показати вам ілюстрації, які мені вдалося розфарбувати протягом останніх місяців. На жаль, в мене зараз дуже мало часу, тому розфарбовую я дуже мало. За 4 майже місяці я розфарбувала близько 20 ілюстрацій. Деякі ілюстрації максимально простенькі, деякі зайняли в мене дуже багато часу, чесно кажучи. І почну я з розмальовки кошенята «Арт-квадрат». В цій розмальовці я розфарбувала дві ілюстрації. Остання ілюстрація ось ця. Сподіваюся, що стікери вам не дуже сильно заважають, тому що мені не подобається десь окремо записувати, коли я розфарбувала ту чи іншу ілюстрацію. А для наглядності мені самі для себе цікаво, в який час я розфарбовувала ту чи іншу ілюстрацію, для того, щоб запам'ятати, який це був рік. Тому що до якогось моменту мені здавалося, що взагалі в мене не було ніякого прогресу в розмальовуванні, але останнє відео спонукало мене на те, що, виявляється, все-таки якийсь прогрес є. Хоч невеликий, але він є. Так ось ця ілюстрація розфарбована в мене на фоні акварель Rosa Gallery і повністю весь фотик, квіточки розфарбовані олівцями Prismacolor. Я вже неодноразово казала, що в цій розмальовці мені взагалі не подобаються ніякі олівці, як працюють. Єдині олівці, які, на мою думку, нормально тут лягають і нормально себе поводять, це Prismacolor. Але при цьому папір непогано витримує акварель. Ось на іншу сторону майже нічого не просочилося, тому я більш-менш задоволена хоча б цим. Ну, ось така киця в мене вийшла, нічого особливого, але від розфарбовування я отримала задоволення. І розфарбувала я також ось таких двох котиків. Ця ілюстрація була розфарбована ще в січні місяці. Тут також Prismacolor, трошечки лайтфастів, але тут я не використовувала акварель. Тобто повністю все розфарбовано олівцями. Також тут трошечки в мене гелевої ручки, але її, я думаю, на відео буде взагалі не видно. Наступна розмальовка з Аліекспресу. В ній я також розфарбувала дві ілюстрації. Перша ілюстрація ось така. Я її розфарбовувала на марафон на підтримку України. Також дуже простенька ілюстрація, але на той час <laughs> в мене не було вибору. Мені доводилося вибирати між тим, щоб трошечки відпочити і розфарбовувати, коли в мене був час вільний від роботи, тому я обирала час для відпочинку. Ну, ось така ілюстрація. Я сподіваюся, що видно на фоні в мене тут дуохромні тіні. Дуже класна річ, але не для макіяжу, а ось саме для розмальовок мені дуже подобається. І також розмалювала Ось таку ілюстрацію, також була вона в мене розфарбована ще в січні. Тут використовувала я акварель Rosa Gallery та Van Gogh і розфарбовувала олівцями Prismacolor, Chromos і Lightfast. До речі, ось ця ілюстрація також на фоні акварель Van Gogh та Rosa Gallery і олівці Prismacolor. Також мені дуже подобаються ці олівці в цій розмальовці. Але, в принципі, розмальовка класна, тому навіть якісь більш твердуваті олівці тут поводять себе нормально. Лулу Майо, майже мільйон чарівняшок і майже мільйон смакотунчиків. Майже мільйон чарівняшок я розфарбувала одну ілюстрацію, і вона мені дуже сильно не подобалася. В попередньому відео, де я показувала всі свої ілюстрації, розфарбовані за весь період мого хобі, я показувала вже цю ілюстрацію, я розповідала, що тут досить дивний папір, тому що акрил взагалі не хоче лягати на цей папір, ну, від слова зовсім. <laughs> Тому що я знаю, що акрил Rosa Gallery, колір ультрамарин, він напівпрозорий, але якщо в інших розмальовках його можна якось пошарово наносити і він виглядає нормально, то цей розвозився, не хочу казати як соплі, але воно так і є, і ну, майже неможливо було з ним нічого зробити. Плюс до того я тут використовувала дешеві олівці Art Pro, Зібі пастельні трошечки і Марко Хрома. Марко Хрома на цьому папері не працюють, тому я дуже сильно стресувала, поки розфарбовувала. До речі, тут дуже поганий папір. Я чомусь раніше цього не помічала в тих же самих котах, тому що в основному використовувала там також дешеві олівці, які самі по собі були не дуже гарними. Але ось тут, наприклад, якісь тверді олівці по типу поліхромців також працювати не будуть. Папір дуже м'який, він продавлюється і виходить так, що інша сторона ілюстрації виходить така бугриста, і мені це не дуже сильно подобається. Ну, ось така якась ілюстрація. Я вирішила трошечки врятувати ситуацію, понаставлявши цяточки. Я сподіваюся, що стало трошечки краще, але я розумію, наскільки ця ілюстрація зіпсована. І майже мільйон смакотунчиків. Тут я розфарбувала дві ілюстрації. Перша ілюстрація ось така, вона була пробна. Тут у мене Faber-Castell і поліхромси, і Зібі пастельні. До речі, тому що я не давила на ці олівці, ілюстрація вийшла така зовсім простенька, зовсім така не яскрава, але папір більш-менш витримав нагрузку.
Другу ілюстрацію я розфарбовувала на спільник по кольорам. В цьому місяці в нас колір рожевий, але коли я почала розфарбовувати, я зрозуміла, що якщо я не додам деякі інші кольори, я просто зійду з розуму, тому що рожевий колір я не люблю. Використовую його дуже рідко, тому додала трохи фіолетового і блакитного, і вийшло так, що ілюстрація вже не схожа на рожеву. До речі, тут я в більшості ілюстрацій використовувала призми, тому ілюстрація і сама картинка мені більш-менш подобається. Тому що на початку я вирішила використовувати поліхромси і Колоріно Артист, згадала про свої старі олівці, які колись дуже сильно любила. І, чесно кажучи, вони робили з папером те, про що я казала в попередній розмальовці. Його просто вело, він ставав такий бугристий, тоненький, тому я вирішила не ризикувати і розфарбувала все призмами. Ну, до речі, сама ілюстрація ця мені подобається. Витратила на неї небагато часу, ну і хоча вона не дуже підходить до теми марафону, я сподіваюся, що ніхто на мене не образиться за того, що я вирішила трошечки обіграти саму ілюстрацію. Freak of Monster. Також, коли показувала свої розмальовки, я казала, що я вже почала одну ілюстрацію, і тут в цій розмальовці є така проблема. Вона створена, скоріше за все, для маркерів. Тут дуже тяжко розфарбовувати олівцями, тому що ілюстрації великі, дуже багато простору, папір не дуже гарний, хоча олівці на нього лягають, в принципі, непогано. І тут я розфарбувала ось такого монстра. Мені чомусь здається, що на камері його взагалі не видно, тому що навіть вживу дуже складно розібрати, що тут намальовано. І я трошечки стресувала, коли розфарбовувала. Дуже багато часу потратила на цю ілюстрацію. Тут в мене олівці Делі тільки і трошечки білої ручки. Ну, мені здається, що, звичайно, <laughs> можна було краще розфарбувати. Це ктулху, до речі. Ну, ось така ілюстрація вийшла. Не дивлячись на те, що ілюстрації такі складні в плані розмальовування чисто олівцями, але вони мені подобаються. Я, на жаль, ще не доросла до маркерів. У мене є декілька маркерів з Аліекспресу, але вони погані, і мені здається, що в мене з ними нічого не вийде. Тому ось ці розмальовки Dark Beauty, Freak of Monster я залишу до найкращих часів. Можливо, колись я все ж таки вирішу купити собі маркери. Наступна розмальовка Марія Троля, Дивна Луна, вона ж Луна. Тут я розфарбувала дві ілюстрації.
Перша ось така ілюстрація також розфарбовувалася в січні місяці. Я взагалі дуже багато в січні розфарбовувала і дуже мало розфарбовувала в лютому і в березні. Ось ця ілюстрація повністю розфарбована поліхромсами. Вона мені дуже сильно подобається. Мені взагалі дуже подобаються ілюстрації, в яких є рамка. Мені здається, що ці ілюстрації виглядають більш декоративно та гарно. Я не знаю, з чим це пов'язане, але мені не подобаються ілюстрації, які, ну, ось, наприклад, на повну сторінку. Тому що я не знаю, що робити з фоном, а тут все просто. І ще одна ілюстрація в цій книзі розфарбована на спільник. Розфарбовувала її разом з Наташею. Дуже велике їй дякую за те, що вона вирішила зі мною розфарбовувати. В неї, до речі, дуже гарні квіти, мені дуже сподобався її варіант цієї ілюстрації. У мене все вийшло значно простіше. І, чесно кажучи, на цю ілюстрацію я витратила один вечір. Розфарбовувала тут олівцями Маркохрома. Все простенько, трошечки білої гелевої ручки, і на крильцях у самої дівчинки, феї, блискуча гелева ручка, така напівпрозора, але її майже не видно. До речі, дуже класна ручка. Я до того, як її купила, взагалі не бачила таких ручок. Чорнила в неї прозорі, але вона з глітером. І вона дає таке досить делікатне сяйво, і вона мені дуже сильно подобається. Але, на жаль, на фото, на відео її майже не видно цієї ручки, і здається, що тут взагалі крильця не розмальовані, нічим не підведені. Наступна розмальовка Imaginary Friends. В цій книзі я розфарбувала три ілюстрації. Всі три ці ілюстрації розфарбовані на спільник. Ось перша ілюстрація. Я сподіваюся, що відео вийде вже в той період, коли дівчатка дофарбують свої ілюстрації, тому що я не хочу спойлерити. Скоріше за все, не буду мати часу для того, щоб знімати це відео пізніше, тому поки в мене є час, я показую свої ілюстрації. Я сподіваюся, що ніхто на мене не образиться. Тут у мене все по стандарту, на фоні акварель Van Gogh і Rosa Gallery, і, як завжди, все розфарбовано олівцями Prismacolor, Polychromos і Lightfast. І також тут золота гелева ручка від Сакури. Наступна ілюстрація ось така. Це я її розфарбовувала на спільник по зеленому кольору. Тут у мене на фоні акварель Rosa Gallery і Prismacolor. І ще одна ілюстрація також розфарбована на спільник. І також цей спільник був по кольору, тоді ми обрали синій колір. Розфарбувала я ось такого птаха. Тут у мене олівці поліхромси, дравінги, графітінти навіть. І на фоні акварелі Rosa Gallery і Van Gogh. Ну, все як завжди.
Мені, до речі, цей птах не дуже сильно подобається, але мені здається, що краще б я його не розфарбувала. Наступна книга. Ілюстрація в ній також була розфарбована на спільник, але цей спільник ми вже показували, тому я можу його показати, і в мене не буде гризти сумління, і все буде <laughs> добре, я сподіваюся. Ми розфарбовували, у нас було дуже багато людей, ми ніяк не могли зібратися для того, щоб в один момент одночасно показати ці ілюстрації, але врешті-решт у нас все вийшло, тому я дуже задоволена. І розфарбовували ми ось такий розворіт, він досить великий. Розфарбовувала я його, до речі, не дуже довго, можливо, дня 3-4. Тут у мене все розфарбовано олівцями Art Pro, трошечки Маркохрома і Prismacolor. Але Prismacolor я вже використовувала так, мені здається, чорний колір я лише брала для того, щоб вже добити чорний олівець свій від призм. І на фоні в мене Derwent Graphitint з розмиттям, тому що я спочатку розфарбувала мишей, розфарбувала рослини, а коли діло дійшло до фону, я взагалі не розуміла, що з ним робити. У мене російське видання, тому тут папір дуже поганий, якщо б я використала акварель, це б тільки погіршило ситуацію, я б ще більше зіпсувала ілюстрацію, тому я вирішила трошечки схитрити і використовувала тут графітінти. Графітінти тут в декілька шарів нанесені і розмиті. На іншу сторону все, звичайно, відбилося, але не критично. З аквареллю було б набагато гірше. Ще одна розмальовка велосипедна. Також ілюстрація розфарбована на спільник. І також я сподіваюся, що до того моменту, поки вийде це відео, дівчатка також розфарбують свою ілюстрацію і ніхто ні на кого не буде ображатися. І розфарбували ми тут ось таку ілюстрацію. Не дивлячись на те, що розфарбувала її досить швидко, я взагалі не знала, як переіграти саму ілюстрацію, як її розфарбовувати. Мені не хотілося робити нічого яскравого, і спочатку мені взагалі здавалося, що ілюстрація вийде ось по типу от тієї моєї улюбленої, яку мені соромно всім показувати, але я все одно її всім показую. Ось цієї. Тому я вирішила зробити такий трошечки монохром, і мені, до речі, дуже сильно подобається результат. Я трошечки зіпсувала планету, але перекрила все чорним акрилом, і мені здається, що так навіть стало все виглядати краще, ніж було. Тут у мене олівці поліхромси. До речі, це єдині олівці, які нормально лягають на цей папір. Лайтфасти і багато акварелі. Не дивлячись на те, що я повністю все потім перекривала олівцями, основа тут акварельна, ось як ви можете бачити.
Тут акварель Rosa Gallery, і тільки завдяки цій акварелі я змогла нормально нанести Lightfast. Ну, не будемо <laughs> балакати про неї, я вже багато разів розказувала. Мені здається, що я взагалі в кожному своєму відео розповідаю про те, який поганий папір в цій розмальовці. Наступна розмальовка Марія Тролля «Час заката». Тут у мене розфарбовано також дві ілюстрації. Ось така ілюстрація, також розфарбовувала її в січні, вона максимально проста, розфарбовувала тут олівцями Марко Хрома. У мене є деякі питання з приводу цих олівців, але ж знову-таки це чисто суб'єктивна думка, тому що я не професіонал, я не розумію, можливо, які олівці гарні, які погані, але Марко Хроми, вони занадто воскові, до них треба звикнути. Вони мені дуже сильно нагадують Colorino Kids, а я ці олівці не люблю, я їх вже давним-давно віддала. Тому для мене це майже виклик. Мені подобається те, що там багато олівців, набір на 100 олівців, коштує він недорого, але до самих олівців треба звикнути. І не на кожному папері вони нормально працюють. Як не дивно, саме в розмальовках Тролля, російського видавництва, вони себе поводять більш-менш нормально. І також розфарбувала ось таку ілюстрацію, що я казала з приводу акрила від Rosa Gallery. Ось на цьому папері він виглядає нормально. Він, не дивлячись на те, що він трошечки такий нерівномірно ліг на папір, але, ну, в принципі, ну, як на мене, ілюстрація виглядає нормальною. Тут у мене олівці Prismacolor, також дуже швидко розфарбувала цю ілюстрацію. Ну і взагалі мені ілюстрації Марії Тролля подобаються тим, що вони досить прості і розфарбовуються просто, і не виникає ніякого розчарування, тому що ти не витрачаєш багато часу на ці ілюстрації, навіть якщо щось іде не так, як ти хочеш, ну, немає якоїсь гіркоти від того, що ти витратив дуже багато часу, а ілюстрація не вийшла. Тому я люблю Марію Тролля, не дивлячись на те, що, ну, мій стиль трошечки інакший. Бірозанес. Тут я розфарбувала химеру, я її вже показувала в відео попередньому, в якому показувала всі свої розмальовки. Але окремо цю ілюстрацію я не показувала. Також дуже сильно намучилася з цією ілюстрацією. На фоні тут Марко Хрома і брутфунери. Тут трошечки в мене є олівців Делі і чорного Деревент Дравінка. Тому що, знову-таки, мені шкода використовувати якісь чорні в Марко Хрома, наприклад, тому що в мене взагалі його майже не залишилось, як і в брутфунерах. Делі взагалі чорний олівець для мене це <laughs> перший олівець в наборах, якому приходить кінець.
Я розповідала про те, що спочатку я почала розфарбовувати змію, вона мені дуже сильно подобалася. Розфарбувала руїни, також все було добре. Руїни розфарбовані у мене брутфунерами. Потім почала розфарбовувати ось цю козу, і це був капець, тому що, по-перше, мені здається, я вже трошечки тоді втомилася, а по-друге, я не знала, як переграти ось цю шерсть, яку намалював Кербі. І мені вона взагалі не сподобалася. Лев, до речі, мені дуже сильно подобається, хоча також мені вже здавалося, що нічого нормального не вийде в мене. Фон, як я казала, Марко Хрома, тут дуже багато слоїв, і тому він такий блискучий, взагалі здається, що це не олівці, наче ілюстрація зверху покрита якимсь лаком. До речі, Марко Хрома досить непогано себе поводять в цій розмальовці. Але тут папір нормальний, тобто можна розфарбовувати будь-якими олівцями. Наступна розмальовка «Румяшка». В ній я розфарбувала ось таку дівчинку. Цю ілюстрацію я розфарбовувала в лютому місяці, також дуже багато часу на неї витратила, розфарбовувала призмами. Ну, в принципі, мені здається, що краще б я тут би не зробила, тому що, як я казала, мені не подобається папір, і я не можу з ним подружитися. Знаю багато дівчаток, які дуже гарно розфарбовують в цій розмальовці, і в них виходять шедеври, але, на жаль, це не мій рівень, я до нього не доросла, я не можу нормально робити тут фони, тому що, наприклад, акриловий фон достатньо примітивний, олівцями в мене не виходить, тому що, мабуть, руки не з того місця ростуть, а акварель тут не використаєш, тому що папір починає вести. Ось такі справи. Наступна розмальовка Ticket to Dreams Кароліни Кубіковської. Цю розмальовку мені подарувала Ілона, і я дуже їй вдячна. Мені дуже подобається ця розмальовка, але не так сильно, як Imaginary Friends. Чому? Тому що, по-перше, в Ticket to Dreams гарний формат, але папір трошечки гірший. І самі ілюстрації, вони, ну, як на мою думку, менш цікаві, ніж в Imaginary Friends. Дуже багато метеликів, але також є от такі дівчинки, які мені дуже сильно подобаються. І в цій розмальовці я розфарбувала першу сторінку. Спочатку все залила аквареллю Rosa Gallery. Як виявилося, акварель на цей папір лягає не дуже гарно, мені не сподобалося. До речі, ось повністю акварель просочилися на іншу сторону. Тобто тут розмальовка двохстороння, тому, ну, мені здається, не бажано розфарбовувати акварелью або потрібно лити менше води. Ну і врешті-решт я повністю все розмалювала олівцями. Тут олівці Art Pro Cool for School і дуже-дуже багато золотої гелевої ручки від Сакури і трошечки золотої акварелі від Rosa Gallery. Ну, ось така ілюстрація не дуже. І наступна ілюстрація також була розфарбована дуже, дуже швидко. На фоні тут також Rosa Gallery і олівці Делі. Я сподіваюся, що не дуже блікує сама ілюстрація, тому що олівці мають дуже такий восковий відблиск. Ну і ось що вийшло на зворотньому боці. Просто мені здається, що до кожної розмальовки, до кожного паперу треба знаходити свій підхід. Сподіваюся, що Ticket to Dreams не стане виключенням. Якщо я знайшла підхід до велосипедної розмальовки, то обов'язково в мене вийде щось і ось тут. Наступна розмальовка. Загублений океан. Також в минулому відео показувала ілюстрацію, яку я ще на той час не закінчила. Це максимально простенька ілюстрація, ось вона. Але вона мені дуже сильно подобається. Тут у мене олівці Art Pro звичайні, і вони дуже-дуже класні. Вони мені дуже подобаються, ці олівці, особливо ось для таких ілюстрацій простеньких. І також тут трошечки гелевих ручок, дешевеньких з Аврори. І остання розмальовка Міфоморфія від Кербі. Цю ілюстрацію також розфарбовувала я на спільник. І розфарбували ми ось таку ілюстрацію. Чесно кажучи, це було для мене випробування, тому що в останній час я намагаюся дуже швидко розфарбовувати і вибирати такі ілюстрації, які не займуть в мене дуже багато часу. На жаль, ця ілюстрація забрала в мене десь тиждень мого життя, і я дуже переживала, дуже нервувала, поки її розмальовувала. Вже в розмальованому варіанті вона виглядає досить просто, але коли починаєш її розфарбовувати, то взагалі не зрозуміло, де що, де вода, де споруди. До того ж, саме в цій ілюстрації в мене були відсутні деякі елементи, тому мені доводилося їх домальовувати трохи. Тобто було ось так, як в цій ілюстрації. Частина гнома в мене тут немає, частини грибочка.
Так же було і в цій ілюстрації. Але, в принципі, я дуже задоволена, що її розфарбувала, тому що, мені здається, в інший час я б взагалі за неї не взялася, або бралася вже в останню чергу, і тоді б взагалі був би караул. Мене ще врятувало те, що в цій російській версії обрізані ілюстрації, вони не повні, тому що в нормальній версії там ще йдуть споруди. І до того ж ця книга на склейці, тому повністю відкрити я її не можу. І частину ілюстрації я втратила саме за того, що книга повністю не відкривається. Ось так. Тут я використовувала спочатку акварель, дитячу гамму, зрозуміла, що взагалі немає ніякого сенсу від цієї акварелі. І далі використовувала олівці поліхромси, призми і лайтфасти. <clears throat> До речі, після того, як купуєш нормальні олівці, то взагалі не хочеться розмальовувати якимись поганими. І це були всі ілюстрації, які я розфарбувала на даний час. Зараз 19 квітня. На жаль, скоріше за все, до кінця місяця я більше розфарбовувати не буду, але це відео я постараюся викласти десь в кінці місяця. Якщо в мене буде час, і якщо я зможу ще щось розфарбувати, і ті ілюстрації я буду показувати в наступні рази. Дякую, що подивилися це відео, і до побачення!